Надають тимчасовий захист. Вже два роки в Івано-Франківську функціонує прихисток для матері та дитини. Це локація для жінок та малечі, які перебувають у скрутному соціально-економічному становищі.
Ми кличемо жінок, всіх тих жінок, які потребують підтримки та захисту. Тобто, якщо ця жінка терпить насильство в сім'ї, тобто чоловік знущається, ми закликаємо, щоб вона не знущалася, що є вихід, що ми можемо допомогти, щоб вона поставила крапку. Якщо це жінка, яка, власне, з, тікає від війни з дитиною, і ми розуміємо, ресурсів в неї немає на, наприклад, оренду житла десь в більш безпечніших регіонах України. Жінка не може себе реалізувати з дитиною, тому що, якщо ми говоримо, малолітня дитина на руках, вона не може піти на роботу, коштів нема, чоловіка нема. Відповідно, за що така жінка повинна, має знімати, орендувати житло. Так само це можуть бути випускниці інтернату. Якщо, власне, жінка вийшла, дівчина вийшла з інтернату, так сталося, вона завагітніла, до прикладу, чоловік відмовився або хлопець відмовився, і вона просто поневіряється по подругах, по якихось невідомих ще закладах. Ми так само кличемо, і тоді служба ставить на облік таких дівчат, і, відповідно, дитину можуть забрати, тому що мама не має постійного місця проживання, а мама з дитиною не може бути на вулиці.
Перебування у прихистку безкоштовне. У ньому нині мешкають вісім жінок та сімнадцять дітей. Їх повністю забезпечують всім необхідним для комфортного проживання. Світлана та її троє дітей приїхали до Івано-Франківська з Донбасу. Жінка каже, що після страшних подій, які пережила, цей прихисток став для неї другим домом.
Мені дуже подобається. Хлопці тут, ну, вони звикли вже до цього, вони вже не бояться, познаходили друзів. Я також потихеньку відходжу від цього всього. Дівчата, дуже їм дякую, допомогли мені, бо я не могла, ну, не справитися. І як народила, було дуже такий емоціональний дуже стан. Вони допомагають, балакають з нами.
Час від часу до мешканців прихистку навідується психолог та профільні медичні працівники. Жінки діляться намірами. До літа хочуть спорудити дитячий ігровий майданчик. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.